Вітаннячко, дорогоцінніші батьки першокласників та першокласники. Як я й обіцяла, в цьому відео я розповім, як я працюю з піснями, як я підбираю їх до уроків і як правильно з ними треба працювати, як вчити слова, як повторювати. Сподіваюся, вам сподобається це відео і ви знайдете там багато чого корисного. Не обов'язково мати музичний інструмент, як маю його я. Можна просто подивитися відео на Ютубі, посилання я залишу в описі, і працювати точно також, як я працюю з музичним інструментом. Просто не грати, а переглядати відео. Сподіваюся, вам це буде дуже корисно. Тож почнемо? Прослухаємо пісню.
What's your name? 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 My name is Roma. My name is Roma. My name is Peter. My name is Peter. Nice to meet you.
Після того, як ви прослухали пісню, треба повторити слова. Повторюємо речитативом. Ви е, вимовляєте, дитина за вами повторює. Наприклад, What's your name? Цю фразу треба повторити у пісні три рази. Ви три рази її повторюєте. What's your name? Повторюємо. What's your name? Повторюємо. What's your name? Повторюємо. My name is Roma. Повторюємо. My name is Jack. Повторюємо. Nice to meet you. Повторюємо. І так декілька разів, поки слова не запам'ятаються. Потім можна доєднати мелодію, заспівати з мелодією, і вже потім співати з музикою, або грати самостійно, або ввімкнути відео і заспівати разом з відео.
Hello, hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Peter.
Наступна пісня. Знову прослухали. А тепер речитативом. Hello, hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Peter. Чи ви можете замість Пітера будь-яке ім'я, яке вам подобається. Ще раз проспівали речитативом, проговорили спочатку. Hello, hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Peter. Проговорили декілька разів, потім можна з мелодією, а потім можна або самостійно зіграти ще раз пісню, заспівати з дитиною, або вімкнути відео, заспівати з відео.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm great, I'm good, I'm wonderful. I'm great, I'm good, I'm wonderful.
Наступна пісня. Ми вчимо uh, How are you? Як справи? Знову такий самий принцип. Повторюємо. Hello, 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 how are you? Двічі треба повторити в собі пісні. Hello, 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 how are you? Нехай дитина повторить за вами декілька разів. I'm fine. Мені просто круто. I'm great. Мені просто здорово. I'm wonderful. Мені чудово. Дитина за вами повторює. I'm fine. I'm great. I'm wonderful. І коли ми йдемо до сумної частини пісні, там фрази I'm tired. Я втомився. I'm hungry. Я голодний. I'm not so good. Мені не так добре. Знову I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Дуже важливо, щоб дитина знала і позитивні емоції, коли її питають, як справи, і негативні емоції могла теж виразити. Так? Можна ще погратися з емоціями. Нехай дитина не просто повторить, а відтворить, зімітує емоції. Так? I'm fine, посміхаємося. I'm great, ще посміхаємося ширше. Або I'm tired, показати, що втомився. I'm hungry, показати, що голодний і так далі. Так? Тобто, що зімітувати емоції, і дитина ще краще запам'ятає ці слова.
It's a bag, it's a bag, it's a bag. It's a bag, it's a bag, it's a bag. Is it a pencil? No, it isn't. Is it a book? No, it isn't. It's a bag.
Ну і пісня, яку я трохи пофантазувала, так, і е, тут, е, слова на о, ті уроки, де вам треба вже вивчити назви предметів шкільних, так? Е, наприклад, ось можна варіювати як хочете. У нас там чотири слова: a bag, a pencil, a book, a pen. Е, ось я зробила такий віршик спеціально. Е, знову дитина нехай за вами повторює. It's a bag, it's a bag, it's a bag. Можна замінити it's a book, it's a book, it's a book. Можна замінити it's a pen, it's a pen, it's a pen. Будь-який предмет.
Далі е, вчимо, як задавати запитання. Is it a pencil? І там є продовження No, it isn't. Ні. Is it a book? No, it isn't. It's a bag. Знову дитина за вами все повторює. It's a bag, it's a bag, it's a bag. Повторюю. It's a bag, it's a bag, it's a bag. Is it a pencil? No, it isn't. Is it a book? No, it isn't. It's a bag. Після того, як ви вивчили весь текст усіх пісень, ви можете перемотати відео там, де я граю ці пісні, і заспівати їх знову, вже добре вивчивши тексти. Знову повторюйте, співайте скільки завгодно, або зіграйте самі, або я кину посилання в опис на пісні, які я, ці пісні я брала з Ютубу, і ви можете послухати оригінал, як вони звучать. Якщо ви не вмієте грати, ви просто можете їх послухати і так само працювати з ними, як я працювала з цими піснями. Тобто не грати, а прослухати і повторити, розібрати слова. Це був кінець нашого відео. Сподіваюся, вам сподобалося, як я працюю з піснями. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, в кого теж є маленькі першокласники і першокласниці, і не тільки. Ставте вподобайку та пишіть у коментарях, що ви хотіли б в наступних відео. Можливо, ви хочете, щоб я розказала, як я працюю з алфавітом, або, можливо, ви хочете, щоб я просто продовжувала розбирати підручник Оксани Карпюк. Можливо, ви хочете, щоб я розібрала підручники інших авторів, або е, зробила уроки для дітей окремо, або, можливо, ви хочете, щоб я розібрала щось для середньої та старшої школи. Будь ласка, пишіть у коментарях, і я обов'язково зверну увагу на вашу думку і зроблю для вас відео. А зараз до наступних відео. Bye-bye!